Ситуація на лінії фронту залишається складною, не виключенням є і Запорізька область. На деяких територіях оголошено обов'язкову евакуацію. Про шлях людини з прифронтових громад до безпечного житла в західній частині України, тенденції евакуації та єдину гарячу лінію двісті три поговоримо з моїм гостем. Зі мною на зв'язку Богдан Яхно, операційний директор благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр». Вітаю вас, пане Богдане.
Так, всіх вітаю.
Тож, що сьогодні означає повний цикл евакуації? З чого він починається і чим має завершитись для людини, яка до вас звернулася?
Так, давайте почну з головного пункту, про який багато хто забуває, це саме етап інформування. Тобто ще до початку примусової або обов'язкової евакуації потрібно проінформувати населення саме стосовно цього шляху, тому що, відповідно, я, наприклад, як людина з Донецька, розумію, що насправді це найбільш складне рішення у вашому житті покинути свою е, квартиру, свою будівлю і так далі, і шукати, змінити повністю своє життя. Тож це дуже важливий етап, на ньому ми використовуємо всі наявні ресурси наші, інших е, волонтерських, благодійних організацій, представників влади і так далі, щоб люди саме зрозуміли, як це буде відбуватись, що вони отримують певний перелік допомоги, послуг і, як ви сказали, наприкінці вони отримують певний рівень життя і допомоги. Тож це саме перший етап. Далі, як ви вже сказали, є гаряча лінія двісті три. Люди можуть спокійно про неї дізнатись, звернутись. Далі вони там можуть отримати відповіді на всі питання, як буде відбуватися евакуація, що саме потрібно зібрати і так далі. Зазвичай в нас заявки після отримання впродовж двох днів за ними приїжджають представники або благодійних організацій, або представники національної поліції, або Де Ес Ен Ес і так далі, в залежності від е, рівня небезпеки. Так само, в залежності від рівня небезпеки, в нас, на щастя, є консорціум, це об'єднання більш ніж шести різних благодійних організацій, в яких є бронеавтівки, і, відповідно, вони можуть долучатись до більш небезпечних та ризикованих місій стосовно прифронтових територій. І є окремі організації, які займаються саме медичною евакуацією. Це коли ми кажемо, що людина є з обмеженими можливостями, тобто у нас є фахівці, транспорт і так далі. Ми шукаємо саме місця по всій Україні, які підходять для цих людей. Після евакуації стандартний шлях – це люди потрапляють до транзитного центру. На зараз, наприклад, ми активно працюємо в Харківській, Дніпропетровській та Запорізьких областях. Саме в цих транзитних центрах вони, відповідно, ще приймають людей з Донецької області. На зараз за цей рік, я маю на увазі за січень, пройшло майже одинадцять тисяч людей, було евакуйовано через ці області.
І, відповідно, саме там під час опитування відбувається питання стосовно того, чи є в людей потреба в подальшому проживанні і всі інші потреби, які можуть виникнути. Тобто, наприклад, якщо у людини є місце подальшого проживання, їй можуть допомогти з логістикою. Є опції, коли благодійні організації самостійно купляють квитки або доставляють людей на певну локацію. Так само залучені представники влади, які купляють квитки на Укрзалізницю, є евакуаційні потяги, які їдуть до приймаючих областей. І, відповідно, на транзитному центру є перелік допомоги, які, яку отримує кожен. Перше, це реєстрація на грошову допомогу, яка приходить зазвичай впродовж місяця, в залежності від навантаження наших колег. Далі є такі, скажімо, in-kind сервіси, це е, продуктові набори, гігієнічні набори, е, постільна білизна і так далі. І є саме послуги психологічної, медичної, юридичної допомоги. І насправді, наприклад, юридична є дуже критичною, оскільки в багатьох випадках, на жаль, людей навіть не залишається якоїсь первинної документації з собою. Після цього, якщо людині саме потрібне подальше проживання, є декілька шляхів. Є, як я сказав, евакуаційний потяг є приймаючі області, які зафіксовані по певних постановах відповідно до певних областей. Вони приймають цих людей. Далі, коли вони потрапляють, спочатку їм допомагають з транзитного центру дістатись до вокзалу, потім з вокзалу приймаючої області вже потрапити до ем те пе, тобто місця тимчасового проживання, це може бути гуртожиток. І є насправді різні модальності, наприклад, коли так само і партнери, і люди просто надають е, пропозиції для В П О безкоштовні або за, скажімо, за комунальні послуги. І особисто для мене я би сказав, що все ж таки фінальний етап – це за можливості інтеграція, реінтеграція цих людей. Так, ми кажемо, коли ми після того, як вони потрапили в кінцеве місце, надали їм належні умови, надали ще певний перелік допомоги і надали можливість з працевлаштування. Це для мене, мабуть, є фінальним етапом, але знов при цьому потрібно враховувати, наприклад, так, я сказав за одинадцять тисяч людей, але е, менше тридцяти відсотків з них, наприклад, це діти. Більше тридцяти п'яти – це люди похилого віку. І, наприклад, там п'ятсот плюс з них це люди з обмеженою можливістю. Тобто ми кажемо, що всіх, на жаль, працевлаштувати просто немає можливості.
Ви сказали, от назвали власне цифри, люди от певних категорій також є, яким, можливо, під час того, як вони виїжджають, потрібна додаткова допомога. Наприклад, це літні люди, маломобільні люди. От яка їхня кількість зараз, і вони отримують, я так розумію, повний супровід в тому плані, що вони отримують повну допомогу під час маршруту.
Так, усе вірно. Насправді, перелік там допомоги, яку я до цього казав, її отримують майже всі, вона дуже стандартна, вона покриває майже всі необхідні аспекти, але так, є, скажімо так, кейс-менеджмент, коли ми розуміємо, що потреби в людини відрізняються від стандартних, відповідно, під них ми тут підлаштуємося. Як я казав, наприклад, люди з обмеженою е, мобільністю, літні люди, є перелік спеціального транспорту. І так само, наприклад, коли ми шукаємо місця в М Т П, геріатрії і так далі, зрозуміло, ми це враховуємо.
Чи можуть люди з тваринами виїхати?
Е, насправді це для нас, особисто для мене, дуже важливий пункт. Е, наприклад, з тих, кого я зараз перерахував, ми так само трекаємо цей показник, е, більше двохсот п'ятдесяти – це люди з домашніми тваринами. Не всі М Т П приймають, на жаль, з тваринами, але, відповідно, ми шукаємо для людей такі опції. Тож нікого в жодному разі не закликаємо покидати своїх домашніх тварин, ми, звісно, знайдемо якусь альтернативу. Наприклад, як зв'язок, іноді ми знаходимо можливість їх так само передати в певні органи, які їм допоможуть, і є кейси, коли там тварини далі потрапляли в Німеччину і так далі до нових власників.
А стосовно єдиної гарячої лінії двісті три, хто туди може звернутися і з якими питаннями?
Да, на зараз е, два головних питання, які вирішує гаряча лінія двісті три. Це перше, саме евакуація, тобто ви можете телефонувати, залишити заявку, спитати е, все, що вас цікавить стосовно цього маршрута, всі питання про подальше поселення, як все це буде відбуватися, який термін. І друге, так само можна звертатись напряму стосовно поселення. Наприклад, якщо ви виїхали самостійно або були евакуйовані до цього, ви так само можете зателефонувати, сказати, що отримали статус В П О, і вам так само в рамках цієї процедури будуть шукати місця в М Т П.
А чи можуть, наприклад, родичі звернутися стосовно того, що їхній рідній людині потрібна допомога?
Безперечно, це дуже стандартна історія. Наприклад, якщо ми кажемо про прифронтові громади, на жаль, в багатьох з них є проблеми зі зв'язком. І дуже багато заявок ми саме отримуємо від родичів.
Весь теж, ну, перелік контактів, це все стандартно йде для всіх.
Що ви маєте на увазі перелік контактів?
Ну, за тими самими номерами люди звертаються і вже потім, як потім от сконтактувати, як знайти людину?
Так, да, да, двісті три, Дивіться, стандартно двісті три, ви набираєте заявку, залишаєте, тут немає жодної різниці стосовно цього. Далі під час того, як людина потрапляє в транзитний центр, там є певний перелік питань, опитування, як я сказав, стосовно подальшого поселення, якщо це самостійне поселення, куди саме, в яку область, і так само збирається інформація стосовно там мобільного телефону і так далі.
Дякую вам, пане Богдане. Сподіваюся, що всі, кому цікава ця інформація, вони отримували все, що було їм потрібне, і будуть звертатися до вас, адже питання евакуації зараз є дуже важливим. Я нагадаю, зі мною на зв'язку був Богдан Яхно, операційний директор благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр».